Плати і можеш йти. Півроку тривав суд над депутатом Рівненської обласної ради та екс-заступником голови Поліського лісового офісу Віталієм Суховичем. Згідно ухвали відомо, що у листопаді 2023 року слідчі ДБР у Суховича вилучили понад 1 мільйон 800 доларів, мільйон євро та 1,5 мільйони гривень. Разом це майже 109 мільйонів гривень. Походження цих коштів Віталій Сухович пояснити не зміг. Порахували слідчі також офіційні доходи чоловіка та дружини. З 2002 по 2023 роки Віталій заробив майже 4 мільйони гривень. Дружина з 1999 по 2023 офіційно заробила майже 7,5 мільйонів гривень. Співставивши цифри, слідчі дійшли висновку, що
Різниця між вартістю набутих активів та підтвердженою сумою грошових надходжень складає 98 мільйонів 441 тисяча 633 гривні 10 копійок.
заперечувати надмірні статки Віталій Сухович не став. Приховати кошти ані численні пакети, ані дорожня валіза не змогли. Депутат облради пішов на співпрацю зі слідством. З ухвали відомо, що Сухович надав викривальні показання щодо себе та сприяв здійсненню досудового розслідування.
Обвинувачений у судовому засіданні підтвердив, що беззаперечно визнає вину. Підтвердив, що укладання угоди про визнання винуватості носить добровільний характер, а виконання взятих на себе за угодою зобов'язань є реальним. Просив суд затвердити угоду про визнання винуватості. Повідомив, що наразі не займає посаду заступника директора Поліського лісового фонду ДП «Ліси України», оскільки після порушення кримінального провадження звільнився.
Суд ухвалив визнати винним Віталія Суховича у надмірному збагаченні. Він отримав 5 років умовного ув'язнення з іспитовим строком у 3 роки. Тобто за ґратами депутат Рівненської обласної ради не сидітиме. Рік не матиме права обіймати державні посади. Також суд конфіскував понад 98 мільйонів гривень, які вилучили в Суховича при обшуку. Разом із тим було знято арешт на майно. Його повернуть Суховичу. Зокрема, у цьому списку 4 квартири та 2 елітні автівки: Audi Q8 2022 року випуску за понад 3 мільйони гривень та BMW X5 2020 року за понад 2 мільйони гривень. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.